Знижки представляють єдині знижки на Естезефін двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Температура плюс двадцять один і кожна лампа горить. У таких умовах працюють депутати Верховної Ради. І все це в той час, коли українці плавляться від аномальної спеки, викидають продукти, бо ж псуються без світла. І у супермаркетах полиці також стають порожніми. Про те, як народні обранці дбають про власний комфорт і як змінилося життя самого народу через спеку та відсутність світла, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Усі умови для плідної праці. вісімнадцятого липня нардеп Володимир Ар'єв показав, як у Верховній Раді працюють кондиціонери та світло. Також народний депутат стверджує, що електроенергію не економлять в Офісі президента та Кабміні. При цьому ще місяць тому уряд надав рекомендацію до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року економити електричну енергію. Зокрема, йшлося про те, що міністерства, центральні органи виконавчої влади, обласні державні адміністрації мають відмовитися від використання кондиціонерів, зовнішнього освітлення будівель і прилеглої території. Аналогічні кроки рекомендували зробити правоохоронним органам, органам судової влади та іншим держорганам. Вочевидь, про всіх згадали, а про себе забули. І все це в той час, як українці лише зрідка бачать світло у своїх домівках, а подекуди навіть спостерігають за дискотеками у сусідньому будинку. Там світло то вмикається, то вимикається.
Сколько они так уже мигают?
Ты не найдешь. Слушай, если ты выключил компьютер, может быть, они не начали вырубать свет. Они видели, наверное, что это залипшего. Думают, надо вырубать.
Через російські обстріли та зруйновану енергетичну систему, а також аномальну спеку, в Україні відключення світла стали набагато тривалішими. Аби хоч якось врятуватися від спеки та врятувати продукти у своєму холодильнику, купляють павербанки, акумулятори та генератори. І це часто має негативні наслідки.
Просто через якогось павербанку це все, ну тупо квартира згоріла.
Да не, если бы он уже так долго там находился, он же Но он задохнулся.
двадцять третього червня у селі Софіївська Борщагівка Київської області у багатоповерхівці стався вибух. Внаслідок цього мешканець квартири дістав незначні опіки, але житло згоріло повністю, повідомляє поліція Київщини. Правоохоронці попередньо встановили, що власник квартири поставив заряджатися акумулятор, і той вибухнув. Внаслідок вибуху чоловік отримав незначні опіки руки. Житлове приміщення вигоріло повністю. Також пошкоджено балкон квартири на дев'ятому поверсі. Проте і це ще не все. Ймовірно, через аномальну спеку у нічному експресі Запоріжжя-Ужгород померла людина. За інформацією від пасажирів, у потязі шістнадцятого липня померла жінка. Температура у деяких вагонах перевищувала тридцять градусів. Кондиціонер не працював, а вентиляція була неефективною, повідомляє Закарпаття двадцять чотири.
Одна з попутниць померлої пасажирки розповіла, що купе було дуже спекотно, а кондиціонер не працював. А для мокрих та захеканих пасажирів ця подорож стала знущанням. Подорожуючі розповіли, що температура у деяких вагонах трималася на рівні вище тридцяти градусів. У потягах є і механічна вентиляція. Однак при сильній спеці та нагріванні вагонів вона не здатна опустити температуру повітря в таких умовах. До того ж, пасажири розповідають, що вентиляція в нових вагонах дуже погана. Попри те, що подія сталася дві доби тому та громадянський резонанс у мережі, Укрзалізниця офіційно не прокоментувала та не відреагувала на інформацію.
Погодьтесь, аномальна спека та відключення світла через російські обстріли внесли чимало корективів у наше життя. Відтак українці намагаються не запасатися продуктами на тиждень, а готувати щодня зі свіжих. Мало того, що самі змушені жити у задушливих квартирах без можливості увімкнути кондиціонери, то ще й у магазинах та супермаркетах тепер легко можна натрапити на зіпсовані продукти. За словами Олега Рубана, керівника Держспоживслужби Києва, останнім часом почастішали скарги киян на торгівлю продуктами, що зберігаються з порушенням температурних норм, а також збільшилась кількість отруєнь.
Через аномальну погоду оператори ринку не дотримуються правил зберігання продуктів харчування. На це впливає і відсутність електроенергії. Найбільше проблем з усіма продуктами, що швидко псуються. Насамперед кулінарія, на другому місці риба, м'ясо, молоко. Є скарги на кафе та ресторани. Там частіше люди почали звертатися по медичну допомогу.
Ресторани, кафе, магазини, супермаркети, якщо у них немає електроенергії, а їхні генератори не справляються з тим, щоб підтримувати роботу холодильників і необхідну температуру, зобов'язані знімати з продажу продукти, що швидко псуються. Наприклад, у Києві вже ухвалено рішення про те, щоб заборонити продаж на ярмарках продуктів, що швидко псуються. Але вже фіксуються порушення у Шевченківському та Голосіївському районах. Експерт зазначає, що у столиці триста магазинів перебувають на контролі Держспоживслужби, а також організовано мобільні групи, які перевіряють місця торгівлі, щоб там дотримувалися температурного режиму.
На сьогодні зареєстровано три спалахи отруєнь у двох рестораціях. Ухвалено рішення про заборону їхньої роботи.
В одному з них виявлено багато порушень. Вони займаються постачанням харчування до дитячих дошкільних закладів, приватних шкіл і таборів.
Тим часом у селах жителі скаржаться на те, що заготівельники перестали купувати молоко від домашніх корів. Говорять, що їхні холодильники без світла в таку спеку не тягнуть, продукт псується, а підключати генератор нерентабельно.
Якщо так справа піде, то корів здаватимуть на м'ясо, а значить, ціна на молоко, молочні продукти й масло зросте.
У самих супермаркетах розповідають, що останнім часом жодні потужні генератори вже не справляються зі спекою і тривалими відключеннями світла.
Відключають світло і вночі, причому надовго. Не всім мешканцям сусідніх будинків подобається, що ночами наші генератори гудуть. Вони починають скаржитися і вимагати, щоб ми їх відключили. Потім ці ж люди приходять і нарікають, чому в них молоко скисло.
Є випадки, коли супермаркети в разі тривалого відключення електроенергії та спеки просто закривалися, тому що холодильники розморожуються, продукти псуються. Іноді морозильники у залах навіть накривають картоном, щоб не було видно, на що перетворюється у них риба чи пельмені. Нерідко тепер маркети влаштовують розпродаж продуктів, що швидко псуються. Наприклад, упаковка дорогих креветок вагою п'ятсот грам продається всього за п'ятдесят гривень. Складна обстановка у кафе та ресторанах, як розповіла обоз точка ю а президентка Асоціації ресторанів України Ольга Насонова, приблизно двадцять відсотків міських закладів на межі закриття.
Я б сказала, що є і зовнішні та внутрішні причини. Щодо спеки, то люди, як правило, намагаються зайвий раз не виходити на вулицю. Вони перебувають або в офісах, або вдома, навіть у вихідні. Київ порожній. Я звернула увагу, що в ресторані, куди раніше потрібно було заздалегідь бронювати столик, тепер на тридцять відсотків менше відвідувачів. Улітку міські ресторани, якщо вони не мають літнього майданчика з охолодженням, фонтана, витрачають тридцять-п'ятдесят відсотків відвідувачів. Гості їдуть за місто, відпочивають там, де є ресторанно-готельні комплекси з басейнами, де можуть працювати великі генератори, щоб підтримувати роботу кухонного обладнання, кондиціонерів. Ось там зараз вільних місць немає.
Використання генераторів – дороге задоволення, ціна за кіловат виростає щонайменше вдвічі. Тож увечері навіть у центрі столиці можна побачити закриті заклади. Їм невигідно спалювати паливо заради одного чи двох клієнтів. За словами експерта, при генераторі, який працює, наповнюваність залу має бути максимальною. Тому легше просто закритися до двадцять першої нуль нуль, ніж чекати одиноких останніх клієнтів. А чи купляли ви для себе генератор, зарядну підстанцію чи додаткові павербанки? Які лайфхаки виживання ви маєте під час відключень електроенергії? Напишіть нам їх у коментарях. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.